Осінь повноцінно вступила у свої права. Котрий день за вікном дощить, що не додає й без того не найкращого настрою українцям. Вже традиційно з похолоданням люди скаржаться на погане самопочуття чи зниження продуктивності. Часто такий стан називають осінньою хандрою.
Комплекс всього, воно якимось чином пригнічує настрій, оскільки нема стільки сонячного світла, як потрібно. Більша втомлюваність, потреба в сні більша, в їжі, калорійнішій їжі. Тобто людина стає в такий стан підготовки до зими, підготовки до такого чогось більш складного періоду в своєму житті. І дійсно, якщо ми маємо нашарування і емоційне на це, як війна, переживання внутрішні, то це тільки пригнічує ще більше наш стан.
Повномасштабна війна, що триває 7 місяців, так чи інакше вплинула на життя кожної людини, навіть у віддалених та відносно безпечних куточках нашої країни. Чимало людей зіткнулися з її наслідками особисто або опосередковано, і це також вплинуло на їхнє здоров'я, особливо ментальне. Та не варто плутати хандру з депресією, наголошують фахівці.
Депресія – це вже складніше медичне визначення. І правда, люди часто плутають таку осінню хандру із, кажуть, у мене депресія. Але люди в депресії, вони не здатні до роботи, до вибору, вони не знають, що вони хочуть їсти, пити, що вдягати. Вони абсолютно апатичні до світу і до себе теж.
Психологи кажуть, щоб позбутися апатії, слід щодня задовільняти три сфери життя – соціальну, фізичну та когнітивну. Це забезпечується спілкуванням з близькими людьми, фізичною активністю, навчанням, хобі тощо.
У нас є війна, і ми від цього нікуди не подінемося, але ми маємо і життя, яке ми маємо жити, і жити тут, сьогодні, зараз, для себе, для своїх рідних, близьких. І тому важливо буде знайти ті речі, які нас радують. Написати список улюблених речей, улюблених занять, того, що радує, того, що приносить великий кайф і задоволення. І потихеньку виконувати список цей за можливості. Це час для себе, для роздумів про своє життя, існування наше всіх і розуміння того, що все колись закінчиться. І вийде сонечко, і прийде весна, і все буде добре.
А от ужгородці мають свій рецепт боротьби з хандрою, як осінньою, так і загалом.
Потрібно більше рухатися, менше на чомусь зациклюватися.
Знайти для себе якесь заняття, яке тобі буде допомагати, якусь типу, ну, ту скруту, типу, непонятну ту момент.
Ну, хіба пити улюблене какао і чай?
Більше гуляти по свіжому повітрі, от.
Ну і чайок.
Потрібно себе чимось відволікати, можливо, подивитися якийсь гарний фільм осінній.
Пити гарячу каву, гуляти можна.
Спілкуватися з гарними людьми, прогулюватися по гарній набережній.
Треба проводити час в очікуваннях кращого, а не тільки проводити, а займатися чимось корисним, особливо цей воєнний час.
Звісно, попри всі поради, повернутись до життя, яке було в нас до лютого, практично неможливо, допоки в країні війна. Але в наших силах зробити все можливе, щоб якнайшвидше відновити життєвий спокій. Психологи радять додати у своє життя барв та сонця, тож ловіть його за кожної нагоди, адже незабаром на закарпатців чекає бабине літо.